Вітаємо вас! Компанія BlueBird розробила і пропонує вашій увазі окопний РЕБ «Грець». Значить, даний РЕБ розроблений для протидії ворожим FPV дронам камікадзе на діапазоні частот від 700 до 1050 МГц. Даний РЕБ використовуємо як стаціонарний окопний. Також плануємо, звісно, розробити мобільний РЕБ для авто чи лодки. Живлення в даному може бути як 220 вольт від генератора EcoFlow розетки, так і від мобільного акумулятора 28 вольт. Радіус ефективної дії від 70 до 400 метрів. Це залежить від дистанції ворожого пілота та частоти FPV дрона. Тривалість використання залежить від батареї та кількості включених діапазонів. Вага в зборі з наземними антенами приблизно 6 кг. Окремо комплектуємо акумулятором 1200 Вт на 28 вольт. В даному випадку можемо вам запропонувати ось таке рішення. Це наш тестовий потужний мобільний акумулятор з досить гарними характеристиками, але не зовсім доречним кольором, який, я думаю, ми змінимо. Дякую за увагу.